Добрий день. Е, Ну, враження, мабуть, е, скажімо так, е, тяжкий матч, тяжкий газон, тяжка погода, але ми повинні розуміти, що ці реалії вони зараз будуть, до цього повинні е, ставитись як нормальне, тому е, перш, е, хочу прокоментувати, мабуть, свою команду, е, перш за все. Хлопці, я думаю, що з тяжкого положення вийшли дуже достойно. Е, Вирвали нічию, а я, я рахую, що було ще й дуже багато шансів після того, як ми забивали, е, вирвати і перемогу. Тому я їх е, можу тільки їм подякувати за відносин, відношення до гри, за те, що в процесі гри перебудовуються, правильно перебудовуються, е, розуміють, е, з розумінням відносяться до, до того, що їм каж-, е, кажуть. Е, ну, я думаю, що результати прийдуть, якщо вони будуть так відноситися далі, тому все буде добре.
Дякую. Будь ласка.
Руслан Петрович, в суботу на базу приїжджав президент на тренування до вас. Перед командою було поставлено завдання?
Президент, да, приїжджав, так, приїжджав президент, е, він з всіми побачився. Е, Завдання е, було поставлено ще перед початком сезону, тому від завдання, завдань ніяких е, ніхто не відказується. Тому президент е, привітав всіх, е, дуже зіскучився за всіми, тому ця підтримка від президента, вона дуже дорого коштує нам всім. Не, не кожен президент зараз, да, заходить і підбадрює команду і каже, що в ці, ці такі тяж-, тяжкі часи, да, в тяжкі, в часи війни знаходиться рядом, то це, це, це дуже, дуже здорово.
Про наболівше. Сьогодні було декілька моментів, коли ви бурно реагували на якісь рішення арбітринні матчу. Що ви можете сказати про суддівство?
Ну, я думаю, ви всі, всі все бачили. Мабуть, <laughs> що, що ми, що Металіст, мабуть, не, не дуже задоволені тим, що, да, як бригада проводила цю, цю, цей матч. Але помилки є помилки, що ми можемо зробити? Ми повинні дивитись на свою гру, покращувати гру і результат. Тому ми коментувати не хочеться, всі помиляються. Ну, що, що стосується арбітрів, то да, десь вона загубила, скажімо так, такі нитки гри, але зі всіма, мабуть, трапляється.
І ще до закінчення заявочної кампанії є час. Чи можна очікувати якісь поповнення ще в команді?
Я, я рахую, що да, так. Думаю, що в найближчі часи ви це ви, ви побачите, у нас буде поповнення.